Протягом 2 днів разом з інструктором скаути засвоювали теорію і практику надання першої домедичної допомоги. Особливу увагу звернули на ситуації, які можуть статися з людьми в побуті, адже саме тут найвища смертність. Причина банальна – більшість людей не знають, як надати потерпілому першу допомогу.
Я намагаюся дати ті знання і вміння, щоб бути впевненим, що цих 11 чоловік, які прийшли цей семінар, тобто вони нададуть допомогу, зроблять все можливе і неможливе для того, щоб спасти саме найцінніше – це життя людини.
За скаутською традицією, засвоєні під час вишколу знання перевірили на практиці. Троє пластунів інсценували нещасні випадки, а їхні товариші надавали домедичну допомогу.
Кожен пластун має пройти вишкіл по першій медичній допомозі на державному рівні. Знаючи базу по наданню першої медичної допомоги, ми можемо допомагати іншим, допомагати собі і робити кращою свою країну.
Вже понад 90 років волонтери Червоного Хреста навчають людей співчуттю і милосердю до ближнього, проводять навчання щодо надання першої медичної допомоги.
Це вже не перша група, у нас вже в листопаді місяці група була. У нас є домовленість із Пластом, молодіжною організацією, що вони створюють групу 10-12 чоловік, домовляємося про час, і наш інструктор навчає їх навичкам, вмінню надати першу домедичну допомогу. Ми маємо затверджену 12-годинну програму і маємо можливість вже зараз видати отакий сертифікат міжнародного зразку.
Усі учасники вишколу успішно пройшли його, і під час урочистого закриття кожен скаут отримав відзначку та сертифікати від обласного товариства Червоного Хреста і Пласту.